Диван ліжко Грета кутового характеру, місто виробник Черкаси. Найтрендовіша модель у нашому магазині, бо має великий функціонал, а також якісну тканину. Повноцінна її довжина два метри. Матрац підіймається, всередині дві великі ніші. По спальному місцю розмір вісімдесят на метр дев'яносто вісім, підійде як для дитини, так і для дорослого. Гарні пружини посиленого характеру витримують велике навантаження, а також мають ортопедичний ефект. В магазині «Меблі Оскар» є й інші ліжечка кутові із натурального дерева, на прикладі Каріна. Ліжечко більш габаритне за рахунок різьблення деревини, горіх темний, матеріал сосновий масив. Матрац купується окремо, в основі підложки дерев'яні ламелі, по спальному місцю дев'яносто на два. Бажаєте жити в комфорті, мати гарний сон та в подальшому продуктивний день, купуйте матраци та ліжка саме у нас. Підбираємо під ваші потреби.